Зима на носі, а квіти розцвітають. Щоправда, паперові і тільки в умілих руках вихованців центрів науково-технічної творчості. Перші гуртки складання оригамі на Рівненщині з'явилися 6 років тому. За цей час школярі навчилися папір перетворювати на будь-що. Найцікавіша і водночас найважча техніка оригамі – традиційна.
Є традиційні орігамі великі, то вони не такі цінні, бо воно легше складається. А з маленького листочка паперу це дуже важко. Півгодини. Це саме більше. Це залежить від майстра, який як вміє робити.
Найбільше тут оригамі у модульній техніці, косудами, кірікамі й квілінг. Паперовий паровозик школярі зі Здолбунова складали 2 тижні. Найдовше вирізали й закручували паперові смужки.
Скручували на спеціальну паличку, просту, що з одного боку надрізана. Потім склеювали і приклеювали до вагончика. Якщо вже пару днів, тижнів працюєш, то це не нудно. Це навпаки дуже цікаво дивитися, як вийде.
Як закрутити смужку у різні завитки, усім, кому цікаво, показує методист Здолбунівської станції юних техніків.
Спеціальна паличка з розрізом, яка допомагає намотати отаку спіральку тугеньку. Спіралька знімається і склеюється клеєм. Склеюється клеєм. Найпростіше робити склеювання у вигляді краплі.
Залежно від того, як склеїти завиток, можна зробити напівколо, трикутник, зірку, дзвіночок – усе, що дозволить фантазія. А вже завитки викладати у візерунки на листівках чи картинах. Оригамі називають мистецтвом складання паперу. У дітей воно розвиває дрібну моторику рук, спритність, просторове й логічне мислення. А ще терплячість, кажуть психологи. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.